Так, рішив зробити, спекти хліб по-бистрому. О, 3 стакани муки і чайна ложка солі, чайна ложка соди і сироватки, щоб вийшло таке, як консистенція така густа. Це таке воно. І зразу це висипаю у форми. Не вистаю я нічого, без дрожжей. Так, висипаємо форму. Не знаю, однією рукою не вийде в мене, мабуть. І ставимо у духовку нагріту до 250 градусів. Подивимося, до скількох там. 220. 220 градусів. І десь на годину випікаємо. Так, оце така хлібинка получилася. Така структура його. Думаю, видно. Такий, не дуже він і важкий такий. Наш нормальний на вес. Ну, десь грам 500-400. Такої консистенції. В общем, за годинку вийшла хлібинка. Дякую за увагу.